І так, друзі, сьогодні на цьому уроці буде допомагати наш новий вчитель Валерій Кроликов. Здравствуйте, друзі!
Здорово, Валерій Кроликов.
Тільки, Валерій, прошу без ваших глупостей. Я знаю, що ви любите бябякати. І так, сьогодні у нас буде урок біології. А може, бябялогії? Валерій, я ж просив. Все мовчу. Значить так, я попрошу вас намалювати корову. Всі знають, як вона виглядає.
Да.
Бя. Валерій. Ну що, всі намалювали? Я. Ну, показуй, Катулькін. Ось. Яка же ця корова? Це корова і коровеня. В смислі коровеня? Дитинча корови. Катулькін, тоді ти, получається, у нас хто? Котовеня? Ніть. От іменно розвів тут корвят. Бя. Валера. Пробачте, я завжди бябякаю, коли мені смішно. От додому прийдеш і забебякайся скільки хочеш, а тут у нас урок. Вибачте. Ладно, з коровами вже закінчили. Тепер малюємо кролика. Я думаю, всі знають, як він виглядає. Так, хто намалював кролика?
Я.
Ну, показуй, Жабкевич. Ось. Це що? Католік. Який ще католик?
Я не знаю.
Тебе що? Урок малювання мутантів?
Ніч.
Тоді чому у тебе одні ребята та католіки? Ну, це кіт та кролик. Разом котолік вийшло. Походу, це смішно. Бя. Валерій. Всьо. Твої вуха підніму і в цирк відправлю. І надо. Так, продовжимо. Хто вже намалював? Я намалював. Ну давай, Качков, показуй. Це качкролик.
Що, Качков, та ти зовсім з глузду з'їхав. Все, я дзвоню. Здравствуйте, визивали? У нас тут вчитель з'їхав з глузду. Не переживайте. Стійте, ви помилились. Я же не Валерій Кроликов. Ви з глузду з'їхали. Забрайте його.
<laughs> Жалко Качкова.
Я звільняюсь.